Там вже потім була організація ОУН.
Належали ви до якихось організацій?
Так, так. Там вже було, знаєте, все. Там вже...
А з якого року ви? Як? Розкажіть, як ви вступили?
Прошу?
Як ви вступили в ОУН?
В ОУН? Ну, то в ОУН поступали тоді, коли вже було вісімнадцять років. До вісімнадцяти років було юнацтво. А коли було вісімнадцять років, то, то всі вже ОУН, до ОУН.
Як то відбувалося?
Сорок. Ну, то відбувалося, присягу складав провідник, значить, відповідно тої ланки, приймав присягу. Ну і ще два хлопці були там.
А як та присяга відбувалася? То якось було спеціальне місце відведене, де ту присягу складали?
То було, знаєте, в той час, в той час, наприклад, були різні були місця відведення. Наприклад, в церкві Юра також група присягала, так, в підвалі присягала, ті, які вступали в ОУН. А присягали такі, що, що не обов'язково десь відведе спеціальне місце. Була присяга, давали тобі прочитати присягу, що я така і така, то така, то присягаю вірно служити українському народові. І все. Ну, як, як, як.
А хто координував вашу діяльність в ОУН? Які там завдання вам давали, може?
Слухайте, то багато було, то не було тільки так одна, дві, то, то масово було, то хто голова. Голова був, то ви знаєте, хто вам, не треба говорити.
Мається на увазі вас.
А, в мене був, в мене був. Ну, я тоді ходила якраз зі своїм чоловіком першим, ну і він мене, власне, приймав тоді, а він сам був член ОУН, він загинув в п'ятдесят третьому році.
А розкажіть, як ви зі своїм чоловіком познайомилися перше, як то відбувалося?
Та випадково познайомилася таким, просто було, то випадково так познайомилася, це я належала тут під сотим номером на Замарстинській була читальня просвіти.
Коли то було?
Ну і я належала до Сокола батька. Ну і тоді якраз там була е, саля, ми там мали руханку і все. І пам'ятаю, як сьогодні, що то була е, вистава Назар Стодоля на, в тому, на знесенні в читальні також. Назар Стодоля. Ну і туди я пішла з товаришками, ну і там випадково ми познайомилися. Ну від того часу, знаєте, як то кажуть, долі не вгадаєш і судженого конем не обійдеш. Так видко мало бути, що випадково познайомилися. То були, то вже всюди було, знаєте, за німців, як ви того не знаєте, і ви, мабуть, не, може, може, вам розказували, як то було всюди фердункель, це затемнення, що світло не повинно було ніякого бути, вікна мусили бути коцом заслонені, і не якимось такою шторою, яка би просвічувала, а коцом, грубим коцом, щоб не, не, світло не продиралося. І пам'ятаю, ми йшли з тої читальні, після вистави Назар Стодоля, пам'ятаю, яка то була вистава. Ну і Що і ззаду хлопці йдуть і світять нам, а така погода була погана, дощ, такі, такі баюри, і світять нам під ноги, щоб ми бачили, куди йти. Ну, а я така трошки була язиката, дуже дякую, дуже дякую. І то, і то от, між іншим, довідалася, що ми є за Мартинівської читальні просвіти. Ну і тоді це і до що мені було. Я тоді була молоденька дівчинка, сімнадцять років було таке <laughs> дівчатко. Знаєте, а як вже було мені дев'ятнадцять, тоді ми повінчалися з чоловіком. І то, а він був моїм провідником спочатку, потім вже підпілля було за німців, ви знаєте, як треба було німецьке, німці також не гладили, поляки не гладили, німці не гладили. І, і